Українські військові показали новітній дрон PD-2, за допомогою якого ЗСУ знищують росіян. Безпілотник повністю українського виробництва. Він здатен залітати у далекі тили росіян і виявляти важливі цілі. Наші колеги з Армія ТВ поспілкувалися з військовослужбовцями, які використовують безпілотники, і показали, як він виглядає.
Сьогодні ми працюємо в 426-му батальйоні безпілотних систем морської піхоти. І ми розкажемо вам про цей багатоцільовий БПЛА ПД-2.
Скільки він важить в зборі? 45.
Біля року ми вже працюємо на ПД-2. На ПД-2 у нас вже десь польотів 200. Дуже класна техніка. Максимально класна техніка. Вона в порівнянні з іншими, вона така збита, дуже висока якість виробництва.
Зараз готуємось до польоту. Перед вмиканням борта треба увімкнути пульт, щоб зразу був зв'язок з пультом у літака. Зараз всі температуру і потім вже після вмикання двигуна і оберти, висоту, супутники, щоб по навігації проблем не було. 16:30, 16:40 плануємо зліт.
ПД-2, сам борт дуже стійкий до засобів РЕБ. Оце і такий єдиний сильний мінус, який в нього, це нестійкість до засобів ураження ППО, тому що в нього є тепловий слід. Він літає у нас так, щоб чесно, десь 170 кілометрів, 180, 180 до 180 ми можемо працювати. Ну, на висоті від 2000 до 4. 4 – це максимум.
А літати скільки він може?
10 годин.
10 годин.
Так.
Він же на бензині.
Да, бензиновий. Бензиновий двигун, 100 кубіків.
Що ви такого цікавого бачили? Ви ж далеко літаєте. Високо, далеко.
Саме таке саме це ППО «Ястріб», радіолокаційну станцію ми бачили, ну, дуже далеко звідси, на великих відстанях. Багато РСЗО бачили і, звісно ж, коригували. Ну і звичайні буки, тори. У нас ця інформація про там певні такі важливі засоби в нас може з'явитись під час польоту. Нам можуть сказати, що так, летіть туди, там по засікам там є певна техніка. Завжди, коли щось уражається, то емоції, ну, зашкалюють.
Камера хороша, 32-кратний зум оптичний іде денної камери і 5-кратний оптичний на тепловізорі. І далі йде вже цифровий, тобто це, по суті, це збільшення картинки, але іноді це допомагає. Навіть після учебки вже було розуміння, що це дасть дуже великі плоди. Саме за безпілотну авіацію якраз і майбутнє, тому що це дуже важливо.